What it takes to come alive.
Добрий день, шановні колеги! Мене звати Романчик Вікторія Євгенівна, і я вчитель початкової школи Дніпровської гімназії 29. Ми дуже раді вітати вас в нашому освітньому просторі. А це я і моя молода команда. Кожного ранку я розпочинаю свій шкільний день для того, щоб мої діти ставали кращими. Численні проєкти, участь у конкурсах та олімпіадах, розвиток нашої євросвідомості, адже Україна – це серце Європи. У Дніпровській гімназії 29 я працюю з 2020 року. І за цей час я зрозуміла багато чого. Від вчителя початкової школи я зросла до заступника директора нашої гімназії. За освітою я філолог української мови і літератури. І мій освітній професійний шлях почався 16 років тому, коли студенткою третього курсу я прийшла працювати в дитячий садочок. І так зростала від звичайного вихователя аж дотепер до заступника директора нашої гімназії. Я вважаю себе дуже гарним кандидатом на перемогу в цьому проєкті, бо кожного дня я намагаюся зростати професійно і соціально. Це семінари, вебінари, воркшопи, численні педагогічні ради, де я виступаю спікеркою. Мені є чим поділитися з моїми колегами, учнями та батьківською спільнотою. Мої діти стимулюють мене кожного дня ставати кращою просто як особистість і як людина. За будь-яким успішним вчителем стоїть його потужна родина. Дякую всім тим, хто роблять мене щодня ще краще. Я впевнена, що геніями не народжуються. Ними стають, коли є відповідний простір.